І думаю, було би добре. Тоді заходимо, наприклад, беремо цей title, вписуємо, тут міняємо чуть, щоб воно якби чуть було по-інакшому. Тоді беремо, наприклад, деталі там, наприклад, до description. Копіюємо, заходимо, тут description вставляємо. В подальшому взагалі можете робити HTML-код, там, коротше, паритись тим, виставляти. Поки що зробимо так. Трішки прикрасимо, наприклад, отут виділимо кольором, наприклад, це візьмемо, там, наприклад, додамо якийсь там коричневий. Також можемо грубший зробити. Далі трішки переправити. Користуйтесь тим чатом GPT, там нічого складного нема. Якщо хочете, я. От бачите, тут є UPC, зразу його можна скопіювати. І, наприклад, ставити отут, не вистачає нам UPC, ми можемо сюди його вставити. Звідси інформацію можемо взяти, також перенести там от є матеріал пластик і т.д. і т.п. От, чи є батарея, чи нема, оцей номер, оце все можна перенести на рядок вище. Зараз я покажу, де саме. Так, чуть-чуть розділити, щоб воно таку якусь красу навести. Ну і того достатньо. Тут головне не краса, а головне ключові слова. Коли людина буде вписувати, наприклад, в пошуку, наприклад, X-Shot, то типу їй буде вибивати ваш лістинг. Якщо ціна буде підходити, буде оце все підходити, то людина зайде і обов'язково почитає ваш товар. Так. Що ми маємо? Добавили ми фотографії, так? Все окей. Далі. Тут ми додали назву. Далі дивимося, отут все, щоб у нас було, якби все підходило. Тут ставимо новий. Звідки сюди інформацію взяти? От звідси ця інформація. Звідси або звідси. Берете інформацію. От номер там є. І т.д. і т.п. Добавляєте сюди. Далі. Це все заповнили. Тут можна більше заповнити, але ви б хоча б це заповнили. Воно як працює? Бачите, наприклад, оцей характер Family, то типа 214, коротше, пошуків цього є. Тут, коротше, 102 пошуки є. І вам чим побільше треба додати, от люди іменно якраз оце шукають. Далі ми йдемо. Тут обов'язково ставимо новий. Ми продаємо новий. Далі.
Формат купити зараз, не якийсь там аукціон, а купити іменно зараз. Price. Виставляємо ціну, зараз розкажу як. Тут ставимо штуки. Старайтесь ставити як поменше, тому що у вас, наприклад, на новому лістингу буде ліміт. От я там розказував, був в попередньому відео. Ліміт. Що таке ліміт? Вам дається, наприклад, 1500 доларів і якась кількість товарів на початок. І чим більше ви виставляєте кількість тут товарів, тим більше у вас той ліміт зникає. І вам потім пізніше вам не буде хватати тих товарів. Так що ставте тут максимум 3 штуки, 5 штук, не більше. Так ви зможете більше лістингів створити, наприклад, на перший час, поки вам не збільшите ті ліміти. Їдемо далі, наприклад, ставимо 3 штучки. Прайс. Як рахувати прайс? Допустимо, ми маємо 8,99, так? Ми мусимо додати в корзину. Далі переходимо купити. Треба зареєструватися. Обов'язково є якийсь купон, додати, є якийсь там цей, треба буде в подальшому вам поставити. Наприклад, в мене є BeFrugal, це тут можна, як він називається? Коротше, ще скидку отримати. І тут дивимося Order, Pickup, Shipping. Вибираємо Shipping. І дивимося, скільки в цілому буде товар коштувати. Треба, коротше, зареєструватися на тому таргеті. Коротше, я в подальшому вам покажу. Зайду на свій таргет. Тут факт який. Треба підрахувати, додати в корзину і вирахувати всю суму. Там знімлять з вас податок і т.д. і т.п. Бачите, тут $35 треба ордер, щоб була безплатна доставка. Я це все в подальшому буду вас вчити, показувати, як це там робити. На деяких сайтах треба буде купити підписку, але ця підписка, вона якби своє відробить. Там, наприклад, на Walmart $12 підписка місячна коштує. Але тоді всі товари безплатні. <clears throat> З безплатною доставкою. Давайте, допустимо, цей товар коштує отак як тут, $9. Бачите, отут є shipping, додається. І це. Якщо тут мати підписку, ну, то цього shipping у не буде. Ну, нехай буде з shipping ом зі всім, буде $15. 15,61. Що ми робимо? Беремо, копіюємо, вставляємо сюди і пишемо. Так, сюди, да?
15,61. Ладно. 15,61 плюс 15% eBay. Процентів. І плюс 8% може бути tax. І плюс, наприклад, ми хочемо заробити на цьому товарі 3 долара. Все. Тоді ми маємо 22, ціна 22,38. Беремо цю ціну 22,38, заходимо сюди і виставляємо 22,38. Тоді точно ми знаємо, що ми в мінус не підемо. Дивимося, люди продають по 17, так? Так як я вам розказував, бачите, от люди продають 18, там, 13, але у вас 4. Він продає 2 за 18, у вас 4 штуки. І ви продаєте 4 штуки по 22,38. Нормальна ціна. Їдемо далі. Тут можна подивитися, скільки люди по якій ціні продають ваші конкуренти, і виставити, наприклад, ціну нижче. Перший товар продати в мінус, наприклад. Далі. Тут я не трогаю. В принципі, можна поставити, щоб люди, наприклад, могли давати вам пропозицію, що у вас 22 з чимось, а він, наприклад, вам кидає пропозицію 20. Ви рахуєте, ви все рівно заробляєте і кажете, окей, типу. Далі. Тут можна додати скидку. Можна різно, наприклад, купи 2, получи, наприклад, 5%, купи 3, получи, наприклад, 10% і тут, наприклад, 15%. Оце є на скидку. І воно буде засвічуватись, я показував в попередньому відео. На самому лістингу буде показано, що є скидка. І люди на таке, можна сказати так, ведуться, тому що 10% це немала сума, наприклад, і я можу зробити відео окреме, як через чат GPT, взагалі оце все я роблю, як додаю там, що я пишу, щоб він мені зробив, там, як він то робить все. Покрокове відео запишу, може слідуще, і покажу, як це все робиться з чатом GPT, як це додати, і він створює вам дуже красивий description, там додає ключові слова, і все це в HTML коді, так що воно дуже, виходить, дуже красиво все, і люди шукають і знаходять ваш лістинг. Далі, тут я показав, тут, в принципі, Години, коли там почнеться лістинг, воно не потрібно. Тут таке ж саме, я цим не користуюсь взагалі. Далі ми їдемо. Тут треба буде вам зробити Shipping Policy. Shipping Policy, напевно, я теж зроблю окреме відео. У мене тут є свої Shipping Policy. Якщо в мене товар, я знаю, що дуже швидко приїде, я виставляю, наприклад, 1-2 дні. Якщо ні, то там 3 бізнес-дні. Буває більше навіть, там 6 днів. Там. Ну, коротше, це треба виставити обов'язково. І в мене, от бачите, в мене моя компанія, яку я відкрив, вона в мене знаходиться в Флориді. І я от виставив, можна сказати, по цій адресі в Флориді, що мій товар знаходиться там. Якщо ви продаєте на США, то товар має знаходитися якби в США або в Канаді. Коротше, бажано, якщо ви от з Таргета США продаєте на eBay США, ну то тут має бути вказано США, локація там, де ваш товар, наприклад, лежить. Начебто лежить, ми його перепродаємо, але якби eBay треба казати, що у нас товар на складі, і ми просто звітом відсилаємо. Все, виставляємо тут адрес, його можна там адрес взяти, любий адрес, просто щоб американський був, це взагалі без проблем. Далі доходимо Promoted Listing, то типа всякі акції, реклами і т.д. і т.п. На початок вам не бажано там рекламувати. Можете стандартний рекомендований процент виставити 12, але тоді тих 12% треба додати до ціни. От ціна є, ще плюс 12% треба додати. І тоді можете поставити рекламу. На початок може реклами взагалі не ставити. І на цьому буде лістинг готовий. Можна буде натиснути. Окей. І все. Твій лістинг готовий. Дивимося, як він виглядає. Бачите, 15% скидка. Я казав 10-15, бо тому що кінечна була 15. Вот. Так воно виглядає, всі фотографії. Ціна. Ціна. Далі що ми тут маємо? Це як ми виставили. Три штуки, бачите, є. Далі тут звідки відправляється, локація, так як я казав, Флорида. 30 днів return, типу можна повернення зробити. Далі це для клієнта, чи він може оплатити. І далі оце, що ми додавали.
Title, description, воно от так воно виглядає все. Отут. Інформація є, є, є. Ключові слова є, є. Все. Тут про доставку. Можемо перевести перекладачем, подивитися, що тут є. Так. Ага, пише, що в Канаду не відправляє продавець. Це таке, це не важливо. Тут вибирається, наприклад, Сполучені Штати і пишеться, наприклад, там zip-код 33009, наприклад, отримати ціни. І тоді у вас ціни виходять як в США. Вот, бачите. Free Standard Shipping. Estimate between. Коли приїжджає, там, наприклад, 9 по 13. Ну ось і все. Отак виглядає лістинг. Отака назва. І search. Шукаємо, де він тут є. Оп, ось він. Навіть то, що він новий, тільки що добавлений, але по ключових словах він зразу знаходиться, і от він знаходиться. Заходимо на нього. І ось він. Цей лістинг 2238, так як ми додавали. Все працює. 15% скидка. Ну, на сьогодні буду завершувати. Кому сподобалось відео, ставимо палець вверх, підписуємося на канал. Якісь питання пишіть в коментарях, буду відповідати всім, кому зможу. Постараюся відповісти всім. І будемо робити далі відео. Тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду старатися знімати багато відео, <clears throat> багато корисного, щоб вас навчити продажам. Далі будемо робити першу продажу, дійдемо до першої продажі, я думаю. А там подивимось. Так що всім дякую за перегляд, всім пока.